Студія, студія! Ми знаходимося в такому інтересному, я б навіть сказала, цікавому місці. То є місце, де кожного дня відбуваються зйомки програми «Вже ранок». Вадік зняв? О, пішли.
Передаю привіт мамі, татові, братові. Улянка, привіт, Влад, привіт.
А, а, а також двохрідній сестрі, двохрідному братові, трьохрідній сестрі, чотирьохрідному братові.
Таня, привіт. Передаю тобі, Танішу, привіт.
І знову з вами рубрика «Абили-були». Хто це вимовив? Той прокинувся. А також її неординарні ведучі. Малинка.
Виноградинка.
Ожинка.
Поверни наші гроші. Що це автомат такий? Що це? А, гроші! Гроші!
Гроші, гроші, збирай, збирай.
Сюди дай.
А ми розпочинаємо нашу забаву. Доброго дня! Вас вітає рубрика «АБЛБЛ». Чи не бажаєте ви взяти участь у наших забавах?
Дуже бажаю.
Бажаємо.
Е, окей, як вас звати?
Галина.
Олександр.
Каву любите?
Не дуже.
Люблю.
А чим займаєтеся у вільний час, ваше хобі?
Наше хобі. Ой, їх перелічити неможливо. Дуже багато різних хобі.
Пишу пісні.
Добре, отже, кава, будь ласка. Ви маєте її випити на швидкість. Хто швидше вип'є, той переміг. Отже, починаємо.
Ви отримуєте подарунок. Ой, переплутала жах.
Від руни подарунок. Від руни подарунок.
Ви отримуєте книгу від видавництва Апріорі. Візьміть, будь ласка.
Дякую. Видавництво Апріорі видає книги, а ми їх читаємо. Дуже цікаво.
Цікава книга, цікава.
Музей Львівщини. Дуже вам дякую. З'їм, з'їм книгу, почитаю ці огірочки, або з'їм огірочки, почитаю книгу. Приємно.
Смачного вам, хорошого апетиту і гарного настрою.
На сьогодні і все. Колектив дванадцятого каналу не прощається з вами, а говорить вам «Абили-були». Вадік зняв?